Армія терористів повністю знищила Трипільську ТЕС на Київщині. До чого готуватись населенню? Верховна Рада ухвалила закон про мобілізацію. Що тепер? Потужний вибух газу в Кривому Розі. Розкажемо про руйнівні наслідки. Харківського антикорупціонера підозрюють в корупції і прийшли до нього з обшуками. Історія незламності про маленького українця, який дістав вісімдесят відсотків опіків і вижив під час рашистського обстрілу Вінниці, знімуть фільм. Це новини на каналі «Україна сьогодні». Я, Богдан Лазука, вітаю вас. Далі про важливе та цікаве. Готуйтесь до перебоїв зі світлом. Українцям і, зокрема мешканцям столичного та сусідніх регіонів, варто знову діставати павербанки та перевірити справність генераторів. Під час сьогоднішнього масованого ракетного дронового обстрілу ворог знищив одну з найпотужніших українських ТЕС. Загалом по Україні випустили вісімдесят два повітряні засоби нападу, сорок дві ракети різних модифікацій та сорок шахедів. Якщо до цілі долетіло лише один іранський Б П Л А, інші тридцять дев'ять було збито протиповітряними силами, то з ракетами ситуація набагато прикріша. Збито лише вісімнадцять. Метою нічної атаки росіян знову була енергетична інфраструктура. Були атаковані підстанції та об'єкти генерації у Одеській, Харківській, Запорізькій, Львівській, Київській областях. На Київщині агресор атакував Трипільську ТЕС. Вона живить Київську, Житомирську, Черкаські області. За даними Центренерго, внаслідок удару станцію повністю знищено. Голова міськради міста Українка, де розташована станція, Олександр Туренко закликав жителів зачинити вікна в оселях і зробити запаси води.
Шановна громада, пишу всім, зарядіть всі пристрої, зробіть максимальні запаси води. Обидва пункти незламності в Українці працюють цілодобово, є все необхідне. При повітряних тривогах укотре закликаю, біжіть в укриття. Війна – це поки все, що можу сказати на даний час.
За даними ДТЕК, було пошкоджено ще одну ТЕЦ. Серйозно дісталося Харкову та області. З пів сьомої ранку там введено графік аварійних відключень. А мер міста попередив, що не буде працювати метро.
Судячи з того, куди цілять російський агресор, у Харкові можливі проблеми з енергопостачанням. Метро найближчі години не працюватиме, тож вибудуйте свій маршрут, виходячи з цього.
Опалювальний сезон в Україні нещодавно закінчився, але ворог систематично знищує наші енергетичні генерації.
Зараз виходить ця цифра загальних пошкоджень десь наблизилась до шести тисяч мегаватт, шість гігаватт. Із них, ну, і теоретично, і практично можна відновити десь приблизно було дві тисячі мегаватт, зараз я думаю, що ще плюс п'ятсот, які можна планувати відновити Трипільської ТЕС, дві з половиною тисячі мегаватт. Але в будь-якому випадку десь дефіцит зростає, тобто десь дві з половиною-три тисячі мегаватт. Це буде дефіцит, який нас буде очікувати наступної зими. Тобто до зими ми ці потужності не відновимо. В середньому ми з, от в піковий період зимою ми споживаємо десь якраз чотирнадцять тисяч мегаватт. Тобто от такий у нас пік.
От вважайте, в нас чотири тисячі не буде. Тобто це, це відключення, це прямі відключення електроенергії, обмеження споживачів промисловості. Тобто якщо ми цього не побачили цією зимою, це не означає, що ми цього не побачимо наступною зимою.
Під завалами будинку у Кривому Розі знайшли тіло чоловіка. Йому було сорок сім років. Про це повідомив міський голова Олександр Вілкул. Пошукові роботи тривають. Нагадаємо, вночі в багатоповерхівці стався вибух. Ударна хвиля зруйнувала перекриття з третього по п'ятий поверхи. Йшлося про сімох постраждалих, двоє з них госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Фахівці мають встановити причини вибуху, але влада вже заявила, що вона не пов'язана з бойовими діями. Верховна Рада нарешті ухвалила в цілому проект закону про посилення мобілізації. За проголосувало двісті вісімдесят три голоси депутатів з двохсот двадцяти шести необхідних. І поки одна частина народних обранців вважає закон надзвичайно важливим для відбиття російської агресії, опозиція безжально критикує його за відсутність термінів демобілізації і жорсткі норми щодо покарання ухилянтів. Про те, які саме мобілізаційні норми зрештою ухвалили депутати, далі в сюжеті.
Урядовий проект номер десять чотириста сорок дев'ять, або по-простому закон про мобілізацію та, що куди важливіше, демобілізацію. У першому читанні законопроект ухвалили ще сьомого лютого, однак відтоді депутати подали до нього понад чотири тисячі правок. Зрештою, сьогодні двохсот вісімдесятьма трьома голосами закон таки прийняли.
Що тексту реального ще ніхто не бачив. І що буде проголосовано в Верховній Раді, теж не зрозуміло. Судячи з усього, там текст, ну, міняли принаймні те, що, те, що ми могли чути, і те, що голосується, ми поки що теж не бачили. Чи будуть враховані ці, ці правки, напрацювання в цьому в комітеті, теж поки що невідомо.
Втім, чутки вже ширяться. Як відомо, закон головним чином спрямований на те, щоб поставити на облік усіх військовозобов'язаних і оновити їхні дані, що значно спростить процес мобілізації потенційних новобранців. Так, згідно нової редакції, усі обмежено придатні українські чоловіки повинні будуть повторно пройти В Л К. Протягом шістдесяти днів після набуття законом чинності потрібно буде оновити і персональні дані у Т Ц К. При цьому зробити це можна буде дистанційно, електронною поштою, телефоном або через електронний кабінет. Щодо ухилянтів, то їх у майбутньому чекає як мінімум обмеження права водіння та суттєве збільшення штрафів. А от права представників Т Ц К навпаки розширять. Крім іншого, їм під час перевірки документів дозволено буде вести фото- та відеофіксацію.
Якщо із мобілізацією все більш-менш зрозуміло, то з демобілізацією навпаки. Врешті-решт парламентарі вилучили з документу норму, що передбачала демобілізацію військових після тридцяти шести місяців служби.
Це ініціював, наскільки мені відомо, Сирський. Тут вирішальне слово мають тільки військові. Якщо вони вважають, що так потрібно, повинно бути зроблено, то це, ну, мабуть, так і потрібно.
Також за новим проектом скасовується відсрочка від служби для аспірантів, які вчаться на контракті, і для тих, хто здобуває наступну освіту, яка не є вищою за попередню. Замість строкової служби закон вводить базову військову підготовку для громадян. Її можна пройти під час навчання у виші або в тренувальних центрах Зе Ес У. Набуде ж чинності урядовий законопроект, щойно його підпише президент.
Сама система, ну, її ж там треба перебудовувати, дати вказівки, дати, ухвалити підзаконні нормативні акти та багато чого іншого. Ну, з, з мого досвіду, воно раніше місяця може і не запрацювати.
Також після вступу в дію закону про мобілізацію чоловіки повинні будуть мати та носити при собі військово-облікові документи та пред'являти їх на вимогу поліції чи працівників Т Ц К. А без цих документів українці за кордоном не зможуть оформити паспорт чи отримати консульські послуги.
Фейкове захоплення. В Зе Се У спростували інформацію щодо захоплення росіянами селища Первомайське на Донеччині. Попри поширене напередодні відео, де рашисти вішають триколор на околиці населеного пункту Первомайське, залишається під українським контролем, наголошують військові.
Відреагували ми дуже оперативно на це відео. От, і ганчірка пішла туди, куди вона повинна піти. От, і е, наші хлопці там, значить, скажімо, е, промахали на весь світ е, українським прапором.
сто дев'ятий батальйон Т Р О. Первомайська наша, український прапор.
Не спали цієї ночі не тільки українці. У Курську, за повідомленням місцевих пабліків, також було гучно. За попередньою інформацією, атаки зазнав місцевий гірничо-збагачувальний комбінат. Губернатор області вже встиг заявити, що в регіоні збито три безпілотники і руйнувань немає. Натомість опубліковані відео свідчать про інше. Які наслідки цієї атаки наразі достеменно невідомо. Але очевидно, що такий феєрверк безслідно пройти не міг. Армія Росії може стати найбільшою на континенті. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі. Він зазначив, що попри всі втрати, армія Р Ф зараз на п'ятнадцять відсотків більша, ніж на момент початку повномасштабного вторгнення в Україну. Зокрема, це стало можливим через підвищення призовного віку з двадцяти семи до тридцяти років, каже генерал. До слова, аналітики фіксують збільшення російських угруповань і безпосередньо в Україні. Порівняно з минулим роком, замість трьохсот шістдесяти тисяч, зараз сили оборони протистоять чотириста сімдесяти тисячам окупантів. А в Харкові намітилося Корупційно-антикорупційне протистояння. Там Державне бюро розслідувань та оперативники ес бе у провели обшуки в керівника Харківського антикорупційного центру Дмитра Булаха і підозрюють його в корупції. В організації, яку очолює Булах, вважають ці дії тиском, оскільки правоохоронці прийшли до активіста додому. І саме там, а не у командування військової частини, де служить Булах, вимагали надати відомості, пов'язані з проходженням служби. На своїй сторінці у соцмережі антикорупціонер заявив, що в нього вилучили лише мобільний телефон. Ці дії Де Бе Ер та ес бе у він розцінює як такий собі привіт за свою діяльність. Булах додав, що вперше так звану політичну повістку йому намагалися вручити ще у дві тисячі двадцять другому, але тоді він про цей факт промовчав. До лав Зе Се У мобілізувався навесні дві тисячі двадцять третього. У своєму дописі Дмитро Булах зазначив, що не отримував ні У Б Д, ні бойових виплат. У коментарі виданню «Українська правда» Де Бе Ер повідомило, що обшуки відбулися за матеріалами кримінального провадження, відкритого ес бе у ще в серпні минулого року. Справа стосується можливих зловживань командування Нацгвардії під час зарахування на службу військовослужбовців. Про восьмирічного Романа, який отримав вісімдесят відсотків опіків під час ракетного удару по Вінниці чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, зніматимуть фільм у Лондоні. Про це на своїй сторінці Facebook розповів батько хлопчика. Роман під час ракетного удару отримав вісімдесят відсотків опіків тіла і втратив маму. Тоді малий власними силами зміг вибратися із розбомбленого приміщення. За рік лікування в Німеччині Роману зробили тридцять одну операцію і продовжують реабілітацію у Львові. Там школяр повернувся до танців, якими займався ще до вибуху. Саме про це і буде новоспечений фільм. Будинок, обличчя та дитинство Роми були опалені війною, але його бажання стати бальним танцівником ніколи не зникало. Це були новини на каналі «Україна сьогодні». Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Вистоїмо, переможемо.